Це сніданок, 7:08, прямий ефір.
Так, друзі, ви всі, скоріш за все, пам'ятаєте історію п'ятирічного Велеса Пашника зі Львова. От хлопчик, який після візиту до стоматолога справді не прокинувся, на жаль. І от лікарка, яка підозрювана у справі про смерть цього п'ятирічного хлопчика, мобілізувалась до лав Збройних сил України. І отут от уже новий виток, як справді сказав Єгор, тому що батько б'є на сполох. Він каже, що, мовляв, таким чином лікарка намагається уникнути покарання, яке може бути.
Ми поспілкувалися зі сторонами, що вдалося принаймні, та? От, і зараз спробуємо у цій історії розібратися. Поїхали.
13 січня 2024 року Україну здригнула страшна новина. У львівській лікарні помер п'ятирічний хлопчик Велес, за життя якого медики боролись 36 днів після отриманої анестезії в стоматології під час лікування молочних зубів. Батько хлопчика Віктор Пашник розповідає, Велес жалівся на біль у зубах. Утім, для дитини походи до лікарні виявлялись надто стресовими. Хлопчик навіть не погоджувався відкривати рота.
Ми спробували звичним методом. Одна клініка, друга, не один раз. Ні, і все. Лікарі були червоні від злості, знаєте, скільки часу потрачено, а дитина ні, і все.
Тоді лікарі запропонували лікування під загальною анестезією. Розуміючи серйозність цієї процедури, вони готувались заздалегідь.
Були зроблені всі аналізи, загальний аналіз крові, і перевіряли серце. Ну, він не був алергіком. По аналізах він був здоровий хлопчик.
8 грудня 2023 року мама Велеса Маріана відвела хлопчика до лікарні та підписала згоду на лікування дитини під загальною анестезією.
Це була нова клініка. Лікарі готувались до операції, але вони ШВЛ не підготували. Воно було все у плівках, воно було все запаковане, не готове до реанімації.
Велеса почали вводити у стан наркозу. Утім, хлопчик почав пручатись.
І в якийсь момент моя дружина вже сказала: все, досить. Але мамочка спокійно дотиснула його, і він таким чином призаснув.
Маму хлопчика Мар'яну відправили за двері. Утім же за деякий час лікарі забили тривогу. У кабінет, за словами батька, почали збігатись люди. Приїхала перша швидка допомога, а далі друга – реанімобіль.
Вони його привели до тями, і потім через якийсь період часу у нього знову стається серцева зупинка друга. Лікар-анестезіолог робить фатальну помилку, вона йому колить дімідрол.
який підсилює дію анестетика.
За висновками судмедексперта, як оповідає батько, у дитини розпочався бронхоспазм. Операційні дії мали бути терміново зупинені. Утім, цього не сталося.
Вони продовжили далі операцію і помітили вже через якийсь період часу, що зупинилось серцебиття.
Лікарям вдалося відновити серцебиття Велеса у стінах стоматології і доправити до реанімації, де хлопчик боровся за своє життя протягом 36 днів.
В останній його день, коли він ще був під цими апаратами, прийшла лікарка-анестезіологиня, і вона попросила зустрічі з ним. Ми дозволили, ми побули там хвильку. Моя дружина каже, просіть пробачення в його душі.
13 січня 2024 року серце Велеса зупинилося. Вже сьогодні, розповідає батько, за слідчими діями було встановлено, що лікарі не мали права працювати з дітьми. На анестезіологиню було відкрито кримінальне провадження та призначено нічний домашній арешт. Утім, як виявилось, лікарка мобілізувалась до лав ЗСУ.
Обвинувачена написала заяву і мобілізувалася на військову службу. Однозначно, що в даній ситуації складається, знаєте, залишається у потерпілих після смак такого уникнення справедливої відповідальності за вчинене діяння. Строки давності спливають 5 років. Мобілізація у воєнний час, вона дає можливість, щоб ті строки спливали. Коли закінчиться війна, нікому не відомо.
За словами адвокатки потерпілих, на сьогодні лікарка має обвинувачення за 4 статтями.
З-поміж них це є незаконна лікувальна діяльність, неналежне надання медичної допомоги неповнолітній особі, ну і статті 358, яка є пов'язана із підробкою документів і скористанням підробленим документом.
Адвокатка Ірина Синюта розповідає, лікарка подала запит до мобілізації, не зауваживши, що перебуває на обліку поліції.
Вона завідомо дала неправдиві дані. Коли писала цю заяву в рекрутинговому центрі, прийшла, сказала, що ні, не притягалася, нічого немає.
Ми вирішили зателефонувати анестезіологині Ірині Поді, щоб почути її думку з приводу цієї ситуації.
Я, на жаль, змушена відмовити вам у будь-яких коментарях. По всіх питаннях звертайтеся до мого адвоката.
Тож звертаємось за коментарями до адвоката обвинуваченої Євгена Шваченко.
Вона мобілізувалася, в неї є тепер, з'явився обов'язок конституційний, який превалює над іншими обов'язками, так нам говорить закон про правотворчість. І на час її проходження військової служби я подав дане клопотання, щоб зупинити Практика національних судів на сьогоднішній момент така, що суд зобов'язаний зупинити провадження у справі, якщо особа мобілізована на особливий період відповідно до указу президента про загальну мобілізацію. Тобто не служба на контракт, а саме мобілізована.
Адвокат Кирило Казак каже, дійсно, на сьогоднішній день законодавство з початком війни дозволило зупиняти кримінальні справи, якщо особу мобілізують.
Відповідно, в цій ситуації, поки особа служить, справа відносно неї не може розглядатися. Єдине виключення – це якщо, наприклад, вона може брати участь по відеоконференції. Якщо є така технічна можливість, тоді справу можна розглядати, якщо вона не заперечує проти цього. Але якщо особа подала клопотання про зупинення, то це обов'язково підстава зупинити справу і чекати, поки особа демобілізується або поки вона зможе брати участь в судових засіданнях.
Сьогодні, 30 травня, заплановано чергове судове подання, на якому мають розглянути клопотання захисника обвинуваченої щодо зупинення судового провадження Ірини Поди у зв'язку з її мобілізацією. Як буде розгортатися ситуація, ми будемо стежити.
А потім термін давності і так далі, тому подібне. По-перше, слухайте, суд ще там скаже свою справу, та просто це вся справа відтягується, відтягується. Тут неприємно інше. Зараз без ярликів до когось, та неприємно інше, що в публічному просторі вся ця історія розплутування справи змішується з мобілізацією в ЗСУ. Та? І в результаті в публічному просторі ось ці дві історії уникнення ймовірного покарання, зараз спеціально кажу ймовірного, та, тому що ну, немає ярлику, немає звинувачення, і мобілізація стають на один щабель.
Тому що слідство ще ведеться.
Ну, це, розумієте? От, ми ще не знаємо, до речі, куди мобілізація відбувається, та?
Так, ну, друзі, ми от одним словом, ми будемо слідкувати за цією історією і далі.
Це передова, це штаб, що це? Ну.
Ми тримаємо зв'язок з батьками і з адвокатами обох сторін. Тобто цю саму історію ми тримаємо на контролі. Як тільки будуть якісь оновлення, звичайно, будемо вам також це розповідати, щоб не відпускати просто так.
Вікторина. Перша за сьогоднішню п'ятницю. Ми ставимо вам запитання, ви відповідаєте в Інстаграмі, ви в Ютубі, все просто.
На яку фобію страждає людина, яка боїться сонця? А. Радіофобія. Б. Геліофобія. В. Панофобія.